Чесно, я подумала, ну який же кайф бути дорослою людиною, бо в тебе стільки збирається досвіду, що ти можеш записувати вже четверте відео на YouTube для своїх 89 підписників. Всім привіт! Мене звати Влада, і я після 7 років роботи в маркетингу та комунікаціях звільнилась для того, щоб кайфувати від роботи на себе. І, як бачите, я кайфую і ділюсь тут своїм досвідом. І сьогодні я хочу поділитись своїм досвідом того, що робити після університету, тому що цей час життя, він настільки, знаєте, неочікуваний, він настільки незрозумілий, що тобі робити, куди тобі йти. І в мене був саме такий досвід, тому тут і рекомендації, якісь поради, і все впереміжку з моїм особистим досвідом. Ну, як і в попередніх відео, також можете їх подивитися. Ух, дівчатки, не дівчатки, беріть свої чайочки, тому що я збираюсь копнуть просто в доісторичні часи, для того, щоб ввести в контекст свого життя і розказати вам те, що було після університету. Я вам спочатку розкажу про те, а що було взагалі в університеті. І бо в мене є свої інсайти, і в мене є свої такі думки, а що би я зробила, якби я би зараз повернулася в університет. Так от, загалом, яка в мене була історія? Я 10 років назад уїхала сама навчатись в Польщу. Мені було 17 років, сама, це значить, що в мене не було там взагалі нікого, я тільки знала польську, <laughs> я знала, куди мені треба їхати, все, я туди приїхала. Мені дуже сильно не подобалось там навчання, я навчалась в Варшаві на журналістиці, я навчалась в приватному університеті. Крім того, що саме, типу, життя, коли ти в 17 років уїжджаєш в іншу країну, воно супер дивне, воно супер важке, непонятно, де ти живеш, ці всі штуки, то ще і навчання в мене було не супер вдале. Чому? Бо я вчилась в приватному університеті. Приватні університети в Польщі, я не знаю, як зараз, але 10 років назад це не було, знаєте, дуже популярне таке, знаєте, місце, яке дуже поважають поляки, бо зазвичай поляки, які там навчались, це були студенти, які не змогли потрапити в державні університети. Тобто це не було щось дуже круте серед поляків. Тому в приватних університетах було дуже багато українців. Ну, навіть там 10 років назад, коли я туди приїхала, їх вже було багато. І я прям пам'ятаю, коли я тоді вступала, то мені теж казали: ех, а якби там 5 років назад, тоді українців було ще менше. Ну, власне. І так сталося, що у нас тоді групу поділили на дві групи, зробили чисто українців і групу таку мішанку, українці та поляки. І в групі з українцями, в якій я опинилась, мені навчання більше було схоже на якісь мовні курси або якісь підготовчі до університету.
Тому що замість того, щоб вивчати якусь базу журналістики, вивчати нормально, це було дійсно схоже на те, що ми просто навчаємось говорити польською. Бо я приїхала вже з хорошою польською, до цього 2 роки ходила на курси, я приїхала, я була готова навчатись, писати там есеї, все що завгодно польською. Звичайно, практика, вона дуже важлива, вона здобувається тільки коли ти в середовищі знаходишся. Але дуже багато людей приїхало, які взагалі ні бум-бум. І, на жаль, в освіті так стається, коли є в групі відстаючі, то їм приділяється набагато більше уваги і набагато важливіше, ну, багатьом педагогам це підтягувати саме цих відстаючих, замість того, щоб розвивати класні навички і знання людей, які вже щось шарять, або взагалі які вже розібрались, яким вже можна там далі йти кудись. І тому мені взагалі не подобалось це навчання. Мені дуже хотілося, ну, по-перше, мені хотілося в Україну уїхати, по-друге, мені дуже хотілося перевестись в якийсь інший університет. Я думала, що це взагалі без сенсу туди ходити, бо, звичайно, ми чомусь вчимось, щось там було корисне, але здебільшого ти просто розумієш, що ти могла би вже робити щось більше і кудись далі щось вивчати, а ти по факту просто топчешся на тому, на чому ти до цього топталась на мовних курсах. Тому після закінчення першого курсу я перевелась в інший університет, в державний, в іншому місті, це Люблін, це університет Марії Кюрі Склодовської. Я дуже сильно обожнюю це місце. Мені, до речі, та людина, якій пощастило ще там до ковіду повчитись в офлайні, вивчитись, поподорожувати. І Люблін – це взагалі класне місто, якщо ви будете якось в Польщу їхати, або часто в Польщу, ну, бо зараз всі їздять в Польщу, то заїжджайте в Люблін, поїжте там морозиво за мене, з'їжте оту галку льода за мене. Я не знаю. Ну що, звісно, в Польщі з цим морозивом? От у нас такої обсесії нема на морозиво, а там повсюди льоди, льоди, льоди. І моє навчання в Любліні, воно зовсім було інше. Це вже було дуже круте навчання. Я дуже обожнюю свої університетські роки, саме те, що нам викладали, саме те, які ми там знання набули. Чесно, не було жодного предмету, який не був корисний для мене. Все було суперкорисне. Університет для мене це взагалі прям супер. Ну, дав мені всю базу, заклав маркетингу саме мій університет. До речі, я коли переводилась, то у них треба було після першого курсу обирати, чи ти будеш вступати на медіажурналістику, на спеціалізацію або на політичний маркетинг. Політичний, тому що у них спеціальність журналістики знаходилась на відділі політології. І я така: Ну, не знаю. А мені кажуть: "So sorry, а у нас, przepraszam, а у нас тільки політичний маркетинг залишився". І я така: "Ну окей, буде політичний маркетинг". І отак чисто випадково і для мене обралась сфера, яка мені супер цікава, в якій я досі розвиваюсь. Я дуже шкодую, що під час навчання в університеті я не здобувала навичок. Тобто я навчалась, я отримувала знання, вони були дуже корисні, вони дійсно заклали для мене базу, якою зараз користуюсь. Тобто я розумію, що я зараз там проводжу консультації, я не просто десь почула у чата GPT, а це <laughs> база, з якою я прийшла з моєї альма-матер, дівчатки. Але по факту я не здобувала там жодного досвіду свого робочого. А я вважаю, що навчання в університеті – це просто офігенний час для того, щоб піти десь спробувати на якихось безкоштовних стажуваннях, чи на якихось, може, платних там стажуваннях, чи part-time роботах, спробувати себе саме в професії. Дивіться, я можу зараз сказати тільки за свою професію, за маркетинг, комунікації, піар, тільки за цю сферу. Я вважаю, що якщо ви йдете навчатись там журналістику, якщо ви йдете навчатись саме в ці сфери, університет – це просто найкращий час для того, щоб ще здобувати паралельно досвід та навички. У мене так сталося, чому я це не робила, тому що я переводилась на другий курс, і мені треба було здавати академрізницю. Це значить, що весь другий курс я проходила на пари свого курсу і на пари першого курсу, тому що програма відрізнялась з Варшавським університетом і з тим, що в Любліні, і тому мені приходилось ще паралельно здавати ще дуже багато предметів, тому в мене просто не було можливості знаходити для себе якісь там ще паралельне стажування. Плюс давайте зробимо оговорочку на те, що 10 років назад це не те, що є зараз. Зараз можливостей є дуже багато, можна шукати дуже багато де, тим паче з розвитком соціальних мереж, взагалі знайти для себе якусь підробітку, здобувати навички набагато простіше, ніж було тоді. Але навіть от коли я там через пару років закінчила університет, я прям з такою, чесно кажучи, заздрістю подивилась на своїх одногрупників, одногрупниць, які ще під час університету знаходили для себе стажування. У нас, наприклад, було радіо студентське, у нас було телевізія, тобто ти міг там на телебаченні стажуватись, і в мене так робили одногрупники, хтось знаходив для себе стажування десь онлайн. І я дуже шкодую, що я вийшла з університету, так, зі знаннями, але я вийшла без жодних навичок. Тобто, по факту, якби я після університету одразу хотіла шукати роботу, то, ну, на що би я могла розраховувати? Знову на якісь там безкоштовні стажування, бо в мене немає цього досвіду. Тому краще його би, звичайно, було здобути саме під час університету. До речі, я свій диплом написала про рекламу блогерів на Ютубі.
Власне, у мене так і сталося. Я вийшла після університету, в мене є диплом, я повертаюсь в Україну. У мене не було думок залишатись в Польщі, і я розуміла, що в Польщі я не є конкурентноспроможною. Це означає, що супер, звісно, в мене є диплом, в мене є знання польської. В мене була дуже погана англійська тоді, тому що через ці всі академрізниці я не ходила на англійську, на пари. І я розумію, що в мене банально немає розуміння контексту життя поляків. А коли ти працюєш в таких сферах, як журналістика, маркетинг, комунікації, життя в контексті, воно суперважливе. Просто, знаєте, те, що ти виріс в контексті з цими людьми, те, що ви дивились одні й ті самі серіали в дитинстві, ви дивились одні й ті самі мультики, читали одні й ті самі казки, ви зараз дивитесь одне й те саме телебачення. Це насправді дуже важливо. Просто розуміння, а в чому живуть ці люди. Я вийшла після 3 років університету і жодної передачі не знала польської. Я там польських блогерів дізналась тільки коли диплом писала. І це насправді, ну, я просто розуміла, що коли буде вибір на роботі, да, між мною і полькою, у нас будуть однакові там знання, навички і так далі, і мене, скоріше за все, не оберуть. Скоріше за все, оберуть польку, бо вона знаходиться в цьому контексті. Якби я там класно польську не знала, може ще англійську, ще щось, ще щось. Звичайно, це тільки мій досвід і моє бачення, як це стається, але уже навіть після там цих 7 років, що я працюю в комунікаціях, та блін, ну дуже важливо знати, а в чому живуть люди для того, щоб з ними якось нормально комунікувати. Ні, чи можна було це все здобути? Да, звичайно, але це треба було, знаєте, з першого курсу прям погрузитись повністю в польський контекст, а ти все одно спілкуєшся з українцями переважно, знаходишся в цій тусовці українців, тому цим треба було зайнятися одразу. Тому я повернулася в Україну, і я розуміла, що в мене дуже погана англійська. Англійська – це просто must, це також річ, якою треба ще займатися в університеті на останніх роках там навчання в школі, вивчати англійську. Зрозуміло, що це така база, без якої, ну зараз по факту це має бути ваша друга розмовна мова, з якою ви можете спілкуватись, бо це перед вами відкриває весь світ, і це не те, що, знаєте, зараз якийсь такий супер інсайт, ну це вже така база. Ну, дівчина, вже стидно не знати. Тому по поверненню в Україну я знайшла репетиторку собі англійської і почала вчити англійську. І так пройшов у мене десь півроку, може навіть рік, в режимі того, що називається gap year. Насправді, коли це все почалось, я навіть не знала, скільки це буде тривати, чи як це буде називатись. Просто після повернення я не знала, що мені робити в тому плані, що в мене немає жодного досвіду. У мене немає досвіду просто роботи по моїй спеціальності, я не розумію, куди мене візьмуть.
І тому я просто знайшла для себе таку part-time роботу, яка мені дозволяла оплачувати англійську, з якою я могла трохи збирати на подорожі, тому що я таки провела ці там півроку, я багато подорожувала, вчила англійську, працювала у себе в підвалі в квест-кімнаті. Якось так провела час, і бо я не знала, куди мені йти далі. Чесно, моє бачення — це було поїхати на якісь волонтерства, типу в Африку. Прикиньте, був такий час, коли ти задумалась про те, що можна поїхати на волонтерство в Африку, вчити африканських дітей англійської або допомагати їм там ще з чимось. І в мене, чесно, в мене були такі думки, я подавалась на ці програми. Ну, до мене прийшла мама і сказала, хто тебе буде кормити, коли ти поїдеш туди, і це все. І якось з цим зам'ялась. Плюс я в минулому відео, позаминулому відео ще розповідала про те, що я звільнилась зі своєї part-time роботи для того, щоб піти в Каміно де Сантьяго, в паломництво. Я уїхала в Іспанію. <laughs> І якось так. Блін, ну вибачте, ну 21 рік — це найкращий час, щоб бути безвідповідальною людиною. Офігенно просто. І я повернулася з Іспанії, а що? А в мене досвіду все одно немає. Ну посиділа я в квест-кімнаті в підвалі, ну що, в мене отсюда досвід маркетингу зібрався? Не зібралась. Я цей час дуже сильно моніторила того, а що взагалі відбувається, типу, з молоддю в Києві, тому що ви розумієте, що я повернулася з іншої країни, у мене не було друзів в Києві, я також не проживала в цьому контексті того, що тут відбувається. Я почала моніторити, а що зараз, куди можна себе приткнути, навіть безкоштовно, куди можна себе приткнути. І я знайшла фестиваль, кінофестиваль набирав собі волонтерів та волонтерок. І я подумала: блін, а я та знаю, як різні компанії великі, в яких ти там хочеш працювати, як вони цінують волонтерство. І коли в тебе немає досвіду роботи, це дуже офігенна штука, що ти можеш піти поволонтерити, здобути в якихось організаціях різний досвід. Він може бути не по твоїй спеціальності, але він у тебе буде. І в дуже багатьох компаніях волонтерство дуже сильно цінується. І я з цією думкою і з тим, що в мене буде строчечка в резюме, подаюсь на волонтерство. Я, чесно кажучи, думала, що я піду і буду сканувати, знаєте, квиточки біля залу, біля входу в зал, проведу так 10 днів фестивалю, і ми розбіжимось. Но спойлер, там, звісно, вийшло все ще набагато цікавіше. Власне, через те, що я до того часу вже дуже класно підкрутила свою англійську, у мене був вільний час, бо я була досі в цьому режимі gap year. Мені запропонували координувати міжнародне журі на кінофестивалі. Це зазвичай такі найважливіші люди, бо саме вони визначають, а які фільми отримують гран-прі, хто переможе, хто не переможе. От, і тоді координувати міжнародне журі — це була, типу, найкрутіша посада серед усіх там 100 волонтерів.
І для мене це вийшов дуже-дуже сильно крутий досвід. Бо крім того, що я познайомилась з дуже крутими людьми, ну, наприклад, з Ірмою Вітовською, яка мене, звісно, вже зараз не знає. Ну що? Ну, тоді я з нею провела 7 днів і їла одне сало з пампушками на двох. І от саме на волонтерстві я здобула дуже крутий досвід спілкування, комунікації, розв'язування різних конфліктів, організації. Ну, тобто тобі ж треба організувати цих людей, щоб вони усюди встигли, тобі треба те зробити, прокачала англійську. Це було прям дуже-дуже круто. І я після того, як закінчився кінофестиваль, я отримала цю строчечку в резюме, мені подзвонили і сказали: а ми хочемо вас порекомендувати на інший фестиваль. І це був музичний фестиваль «Атлас Вікенд», і я пішла туди працювати, працювала з музичним гуртом. І таким чином у мене вже замість однієї строчки в резюме з волонтерством було аж дві. Тому це інсайт номер 2. Якщо у вас немає взагалі абсолютно ніякого досвіду роботи, ідіть волонтерити, ідіть на безкоштовні стажування, знайдете оплачувані – супер, не знайдете, будь ласка, є волонтерство, де ви можете бути задіяні там декілька тижнів, але ви можете здобути реально круті навички. Зазвичай це будуть софт-скіли, звичайно, на волонтерствах ви можете прокачати якісь хард ваші скіли, там щось фоткати, наприклад, або в якихось CRM-ках працювати. Але, звичайно, цей досвід, він, правда, дуже сильно цінується і компаніями, як і в Україні, так і компаніями за кордоном. Що, до речі, сталося потім зі мною кінофестивалем, я продовжила там працювати після волонтерства, і це мої найдовготриваліші стосунки з роботою, і я досі працюю на тому кінофестивалі. Але тепер я набираю там волонтерів. Отаке життя. І от моє резюме, коли вже поповнилось на ці два рядки з волонтерства і там, і там, я розписала, що я робила, які в мене там скіли, навички розвивали, що я там робила, я почала розсилати своє резюме. Таким чином, в мене закінчився gap year, він дійсно в мене тривав цілий рік. І, якщо чесно, я вважаю, що це дуже крутий час, і дуже круто, якщо у вас є можливість взяти собі цей відпочинок і просто рік подумати, а що робити далі. Ну, окей, це не то, що відпочинок, а просто там піти на part-time роботу, піти вчити щось іще, здобувати ще якісь знання. Ну, зрозуміло, що університет не може нам дати абсолютно все. Особливо, коли ми там зараз говоримо про розвиток соціальних мереж, ми розуміємо, що нам університети не дуже в цьому можуть допомогти. Звичайно, вони нам закладають базу маркетингу, піарі, це дуже-дуже важливо. Але саме оці актуальні знання того, що відбувається саме з соціальними мережами, ви будете здобувати на курсах. Тому може make sense після закінчення там бакалавріату піти на курси, взяти собі якісь там півроку для того, щоб попрацювати, спробувати попрацювати, там, не знаю, на якісь стажування піти, Спробувати якусь часткову зайнятість, піти на якісь волонтерства. Так само ви можете це під час самого університету робити. Я коли займалась менторством підлітків, я тоді почула таку думку про те, що а якщо я просто втрачу один рік? Мені от так сказала моя менті, а якщо я втрачу один рік, якщо я вступлю там не в той університет, або по факту цей gap year, можна сказати, ну ти просто втратила рік, ти могла би вже шукати якусь роботу і знайти, ти могла би там піти на магістратуру навчатись. Але, ребята, не буває такого, що ви втрачаєте рік. Ви здобуваєте досвід. Так, ну, посидіти в підвалі, офігеть, який досвід, поработати в квест-кімнаті, але це все одно досвід моєї першої роботи, це все одно досвід моєї комунікації, це все одно різні досвіди, це все одно те, що мені потім треба було. Не може бути такого, що ви втратите просто один рік. Особисто я абсолютно за оцей gap year, чи він буде після школи, чи він буде після закінчення бакалавріату, чи він буде ще колись, коли ви дасте собі оцей рік подумати, а що робити далі, а може ви закінчите університет і такі, боже, я взагалі не хочу працювати по цій спеціальності, а світ взагалі змінився, а мені треба вже щось інше вивчати. Це абсолютно нормально, і готувати там себе до цього, це абсолютно окей, і ви точно з цим не будете втрачати час, ви будете здобувати досвід, і він може бути різний. Чесно кажучи, абсолютно не шкодую, що цей рік у мене був в житті. Що сталося у мене після цього? Я з цими двома рядками в резюме, я почала подавати резюмешки в різні компанії, і я, чесно кажучи, я не дивилась на всі компанії там з розряду рога і копита. Мені здавалося, що, come on, я приїхала з класною європейською освітою, я вже знала польську, англійську дуже добре, і я достойна краще, як і всі ми, власне. І я почала подавати свої резюме прям в дуже круті компанії, дуже класні. І я в ці класні компанії їздила там на одну співбесіду, потім поїхала на другу, мене одразу взяли. І так я почала працювати на Кока-Колі. Звичайно, час, коли ви шукаєте роботу, це також непростий час. Це також час, який можна вважати прям повноцінною також роботою. Абсолютно нормально отримувати відмови. Це абсолютно нормально походити по співбесідам і назбирати у себе досвіду того, що ви походили по співбесідам, що ви розказали, а що у вас там, які софт-скіли, а що ви там знаєте, а що ви в університеті навчились. Це абсолютно окей здобувати цей досвід і чути того, що, вибачте, не можемо, або не чути цього, і часто ви навіть не будуть вам про це казати. І це абсолютно окей. І я щиро вважаю, що ви знайдете те місце, де ви точно маєте бути. У мене була така історія мого знайомого, коли його не взяли на роботу, куди він дуже сильно хотів.
І буквально через місяць чи два його взяли в набагато крутішу компанію, прям супер топову, і потім він наймав людей з тієї компанії, в яку його не взяли, до себе на роботу. І це тому я вважаю, що на всяку таку мелоч розмінюватися не варто, ви достойні всього кращого. І правда, можливостей існує дуже багато, тим паче зараз. Давайте чесно, їх і 10 років назад існувало багато. Якби в мене було бажання це все побачити, якби в мене були відкриті на це очі, я би це для себе знайшла. І знайшла можливості і по якимось ерасмусам кудись їхати, і якісь гранти отримувати, і на якісь стажування. Я он зараз регулярно бачу, там, поїдьте на стажування в Європу, на якісь безкоштовні, коштовні, ми вам ще заплатимо. Чесно, це така розповсюджена історія, то ви заслуговуєте найкраще. Це нормально, якщо вам там 17 років, 16, 20, 25, і ви не знаєте, ким ви хочете стати, коли виростете. Це абсолютно нормально, якщо ви візьмете собі паузу після школи, після університету. Так, якщо мене дивляться мами, папи, давайте теж, це нормально. Це нормально, якщо дитина не знає, що їй робити далі в житті. І якщо вона візьме цю паузу, якщо ви візьмете цю паузу, вирішите за цей час, що вам робити, спробуйте себе в одній професії, в іншій. Це ж 100% не обов'язково, що ви вже навчились, ви вже попрацювали, і вам треба працювати саме в цьому. Подивіться, я відпрацювала в наймі 6 чи там 7 років, і я пішла і зараз працюю на себе. І думаєте, що в мене все вийшло, типу, з першого разу? Я вже так уходила рік назад, повернулась в найм. Що, попрацювала, вернулась назад, бо тут мені лучше. Давайте підсумуємо. По-перше, я про це не говорила, але я завжди про це думаю, що йти навчатись в університет треба саме туди, куди ти дуже сильно хочеш. Чи йти навчатись на курси, чи навіть йти працювати. Бо я зараз навчаю студентів, які вивчають SMM, і я дуже часто їм кажу про те, що обирайте сфери, які вам дуже цікаві. Тоді для вас ця робота буде цікавою і легкою. Ідіть працювати зі сферами, які вам дуже подобаються. Тому що зараз, наприклад, в там маркетингу, в SMM, ви правда можете обирати дуже багато різних сфер, дуже багато всього. І ресторанка, і там одяг, подобається вам фешн, культура, подобається політика, чи подобається журналіст. Ідіть працювати з цим, ідіть туди, що вам дійсно подобається, що вас буде драйвити. І так само я би перенесла це і на університет, і на роботи. Другий пункт. Навчання в університеті – це дуже крутий час для того, щоб здобувати не тільки знання, але й навички.
Пошукайте стажування. Це буде безкоштовне, це буде платне стажування, це будуть якісь ерасмуси, де ви поїдете в іншу країну і там з людьми поспілкуєтесь, в іншому контексті культурному побуваєте. Це все дуже корисно, це все буде тільки вам плюс. Навіть якщо ви не будете потім працювати по цій спеціальності, навіть якщо ви можете думати, що ви втратили якийсь там рік чи ще чогось, запам'ятайте, не буває нічого такого, де ви скажете: я втратила один рік. Ви здобували досвіди, і ці досвіди можуть бути дуже різні. Четверте, давайте собі час. Це абсолютно окей взяти собі gap year. Він може тривати у вас не рік, він може тривати у вас декілька місяців, може тривати півроку. Це нормально, якщо ви після закінчення школи чи після закінчення бакалавріату не знаєте, чим вам треба займатися. Спробуйте себе в різних сферах. Зараз є для цього можливості. П'яте. Волонтерство. Це дуже крута можливість прокачати свої софт-скіли. Шукайте волонтерство, це можуть бути з того, що я працюю. Я працюю на кінофестивалях, я працювала на музичних фестивалях. Це можуть бути різні організації, які зараз потребують волонтерів, там, де ви саме будете здобувати і софт-скіли, і прокачувати свій нетворкінг, особливо, якщо це сфера, в якій ви хочете працювати. Наприклад, от зараз проходить Fashion Week, і я знаю, що багато волонтерів йшли туди волонтерити, тому що вони хочуть далі працювати в фешені. До мене приходять на кінофестиваль волонтери, які хочуть працювати потім з кіно. І це нормально, якщо ви будете саме на волонтерстві знаходити для себе класні контакти, ви будете просто прокачуватись і будете здобувати різні абсолютно м'які навички, тому що вміння комунікувати, вміння розв'язувати конфлікти, вміння домовлятись – це дуже важливо і дуже часто саме м'які навички, вони є більш пріоритетними, коли ви йдете на якусь роботу, ніж ваші хард-скіли. Тому що навчити вас попрацювати в якійсь Excel можна, але навчити вас нормально комунікувати – це вже не задача людей, які будуть з вами працювати. І я знаю, повірте, дуже багато людей, які саме на цьому схлопувались. Ну і шосте, вчіть англійську. Я розумію, що ця порада, вона входить в топ порад, типу базових, які ми і так всі розуміємо, але чомусь не робимо. Але коли ми починаємо їх робити, типу займатися спортом, їсти овочі, багато спати, вчити англійську, наше життя якимось чарівним способом покращується. І я правда вважаю, що коли ви будете вчити англійську, ви будете її знати, для вас буде набагато більше можливостей, ніж коли ви цього не знаєте. І це не тільки про роботу, це і про подорожі, це і про те, щоб ви собі знайшли роботу тут, знайшли роботу на тому ринку, західному, на будь-якому. Come on, англійська супер важлива, давайте. Що буде так, як з моєю мамою колись в Мадриді.
Коротше, у нас була історія. Ми з мамою поїхали в Мадрид на декілька днів. Це було от якраз типу за пару місяців до ковіда. Ми поїхали в Мадрид. Мама не знає англійську взагалі, ноль, от взагалі. І ми, значить, з нею поселились в дуже-дуже крутий якийсь дизайнерський хостел. І ввечері ми з мамою пили, взяли собі вино в супермаркеті, хамончик, там всяке таке, посиділи на кухні, поїли і вже збиралися йти спать. Мама бере з собою вино, іде, а я ще там щось прибирала там на цій кухні чи їдальні, де ми з нею сиділи. І я виходжу в коридор, і стоїть моя мама, отак тримає вино і така: "Вони хочуть в мене забрати вино, вони кажуть, що не можна". І, значить, стоїть поруч чувак чи з ресепшена, чи якийсь, не знаю, просто чувак, і такий розказує: "Дівчата, у вас є випивка, все так класно, давайте підемо цей pub crawl зробимо, ну, підемо, типу, потусимо по пабам". А моя мама, яка не знає англійську, думає, що це її зараз будуть арестовувати тут, тому що нельзя з вином, коротше, бути. Ой, ще до мене якось мама в Люблін приїхала, а в Любліні дуже маленький аеропорт, і там 4 виліта на день. І так співпало, що були виліти на Київ і були виліти в Осло. І моя мама через те, що не знала англійську, чуть не улетіла в Норвегію, ребята, <laughs> так що вчіть англійську. О, да, прикиньте, були часи, коли можна було з Любліна в Київ прилетіти за 300 гривень. Так, я дуже хочу, щоб ви згадали, якщо ви вже давно закінчили університет, ви згадали і подумали, які би ви поради дали собі, коли ви тільки закінчили університет, і написали їх в коментарях. Я сподіваюся, що це було для вас корисно. Підписуйтесь і бувайте!